Всім привіт! У дев'яності роки в мене в думках навіть не було, що я колись буду мати катасетум. Але прийшли двохтисячні роки. І почався у світі орхідеїстів, почався справжній бум. Катасетум, катасетум, я хочу катасетум.
Само як зараз
Зараз люди ладні викладати тисячі за мутанти, за пелорики, фаленопсиси. Ну, не виключення і я.
я.
Придбала собі на той час дуже дорогі рослини, декілька катасетумів і декілька цикнотисів. Але за три роки моє захоплення пропало. По-перше, це дуже крупна рослина. У активному рості вона має листи більш ніж тридцять сантиметрів і закривають поряд всі орхідеї. По-друге, це в моїх умовах на моєму третьому поверсі, в домі, навкруги якого є багато дерев, то це розсадник для кліщів. Катасетумна група – то така рослина, коли вона зростає в активному рості, коли в неї дуються псевдобульби, ростуть листи, її потрібно дуже гарно поливати, кормити, багато кормити. У час ці рослини, як кактуси, відпочивають, можна сказати, сплять. Взимку їх не поливають, не вдобрюють, не кормлять. Приходом весни в них з'являється маленька піпочка нового росту, і ще декілька місяців цю рослину не поливають для того, щоб в неї з'явилися її корінці, щоб вони запустилися у ґрунт, і лише потім їх починають поливати. Так прийнято, так потрібно. З активного зростання на нижній частині листа з них з'являються солодкі крапельки. Особисто мене починає від цього трясти. Солодкі краплі на орхідеях то або павутинний кліщ, або гутація рослини. І я обов'язково беру спонж, смочений водичкою, і протираю цей листок. Дивлюся, якщо є жовтий наліт, то все, в мене псується настрій. То кліщ, то павутинний кліщ, який із катасетумів піде на інші рослини, особливо на лікасти і дендробіуми. То у мене це явище повторювалося із року в рік. Я позбулася всіх своїх катасетумів. Постійна боротьба із шкідники, із шкідниками, то, знаєте, зовсім незадоволення. З часом я зрозуміла, то якщо мати велику кількість катасетумів, то не мати нічого окрім них і займатися лише ними.
В той же
Час був справжній бум на катасетуми чорні, який вивів всім відомий Фред Кларк, і які мають ім'я Фредкларкіара. Були дуже дорогущі рослини. Ну, звісно, була вона і в мене однією псевдобульбочкою, маленькою-маленькою, як мізинчик. Якщо дорослі мої катасетуми розкупилися швидко, то цю малявку купляти ніхто не захотів. І так вона в мене і залишилась. Кілька років вона виросла в мене ось так. Наростила багатенько псевдобульб, але ще не квітла. Залишилась в мене моя Фредларкіара After Dark. Я сказала, що не хочу більше ніяких катасетумів, які б красиві вони не були. Влітку минулого року я вам показувала оцю красуню, красуню, яку подарувала мені, вимушено подарувала мені моя подруга, якої під час війни прийшлося виїхати із країни. І ця красуня переїхала до мене разом із квітконосом, без ґрунту. Тоді, коли я вам її показувала, я ще казала, що все можливо, коли я її посаджу після переїзду, то вона скине свій квітконіс. Але ні, квітконос вона виростила. Цього року вона квітне вже моїм домашнім цвітінням, ось такими кумедними, красивими, на мій погляд, квітами.
Ви можете
Можете бачити, Лідочка купувала її дев'ятнадцятого року під назвою monnierara Millennium Magic Witohcaft. Квітла вона Лідочкиним квітконосом, але в моїх умовах вже в дві тисячі двадцять третьому році, тобто через чотири роки. Цього року я якось, то, знаєте, не придала значення, що ця рослина зовсім не відповідає своїй назві. Цього року я вже придивилася до неї, порівняла із фото в інтернеті, із фото Фреда Кларка, то виявляється, що це якийсь гібрид. Так, гібрид, можливо, із Фредларкіарою або із Мінієрарою, але гібрид. Можете і самі побачити, що на фото справжньої Мінієрари Millennium Magic Witohcaft зовсім інші квіти, вони повністю чорні. Ну, то чорне так, також, знаєте, поняття відносне. Воно таки, знаєте, має колір темний, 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 дуже темний бордовий колір.
Вважаючи
Чи на те, що поєднання кольорів у цієї орхідеї жовтий і червоний, темний червоний, бордовий червоний, то квіточки її виглядають, я би сказала, коричневі. Знаєте, мій гібрид мені навіть подобається більше.
Оця родзиночка в ньому, жовтий ротик, тобто жовта губа із такою з присутньою зеленню, ну, вона придає такої чарівності, такої краси цим квітам.
Квіти великі.
п'ять сантиметрів. І як на мій ніс, то ця квітка має дуже, дуже приємний аромат. Аромат гіркого перцю, чорного перцю з присутньою ноткою цитрусу. Одним словом, гіркий такий, знаєте, аромат. Це саме ті аромати, які дуже подобаються особисто мені. Я не люблю солодких квіткових ароматів, а ось такий аромат – це саме те. Єдине, ці квіти квітнуть недовгий час. Тиждень, ну, найбільш десять днів. І все. І вони почнуть жухнути. І мій катасетум піде на відпочинок.
Сказати.
По догляду. Ця рослина дуже полюбляє сонячні промені, але не відкриті. Взимку вона повинна відпочивати, її не потрібно поливати, але одразу скажу, я поливаю. Як тільки бачу, що починають здуватися псевдобульби, я просто проливаю її швиденько або оприскую їй поверхневу ґрунту. І цій манюні також. Вчені люди кажуть, що я неправильно доглядаю ці рослини, що вони з часом можуть переродитися і більше ніколи не квітнути, але я роблю так, як підказує мені моя інтуїція в моїх умовах, бо я живу в квартирі і в мене дуже сухо. Ще раз покажу вам свою красунечку і буду з вами прощатися з побажаннями миру, здоров'я і добра. Тримаймось, все буде Україна. До нових зустрічей, друзі мої!